Ось нарешті я вирішив все ж таки зайти в якусь кав'ярню та випити якогось смачнючого кохва до пива. Ох. Закурити. Ой, блядь, охуеть. Смачнючого дзигара, блядь. Коротше, нормально, я так прогулявся. І місто не те, щоб мене дуже вразило, але, ну, звісно, воно дуже кльове. Ну, типу, воно архітектурне, воно цікаве. Кав'ярня на кав'ярні. Багато різних людей. Багато площ. Коротше, клас, дуже вільно себе почуваєш і взагалі дуже кльово. Ну, звісно, що і погода благоволіла, так би мовити. Типу, коротше, клас. Типу, я розумію, що я тут пройшовся, типу, <laughs> чуть-чуть тут пару-тройку кварталів отак от навкруги. Але заєбумба, типу, е, не знаю, що там таке Париж. І от це там о, Гедоріан там і все таке, от це хруст французької булки. Думаю, що це погане кліше кацапське. От. Кльово, дорого, багато. Пиво так само, як і в нас, я маю на увазі в Ірландії, типу, не так, як там у Німеччині якоїсь чи там в Естонії, <laughs> блядь. Нема тут нічого по п'ятдесят копійок, блядь. По вісімдесят. два п'ятдесят, три, чотири. Ось. Кавуля щось майже три євро. Коротше, ціни як ціни. Ось. Ну, я зараз поп'ю трохи, посиджу, да поїду, чи поїду додому. Нічого не їв, тому що, блядь, нічого не хочеться. От. Думаю, завтра вже ще, ще вийду, може і сьогодні, не знаю. Як піде. От. Ще погуляти, може, з Сашою, щоб він мене кудись повів, але я так, в принципі, походив. Подивимось. Може, в заклад таки зайдемо там чи, чи ще щось. Зараз ще планую зайти, купити пляшку якогось вайна прикольного. Та піду додому. Отаке. <laughs>